Трезві.
Так, енкрипти летять на сосновку, на спліт. Будуть лутатись. У нас буде контест на ФП, я так розумію. Ні, скіпають, скіпають джі ті ю.
джі ті ю скіпнули цей файт. Але ж може бути
Але зараз знов контест диванів, і цього разу дивани і Мрія будуть файтитися за ліповку.
за липовку. І тут ще Стейт і. Блін, в мене якийсь мережевий лаг. Ну, це торба якась.
Будуть битися за машину зараз. І...
Ні, не будуть.
Так, повезло, що дві машини заспавнились.
Е, я тобі зараз зашарю екран.
А у нас на Ясні теж контест. Впав, е, команда Зібрової чотириста п'ятдесят.
Так, ну тут р- р- роз'їхались, так? Ну, якби. Пок- Поки лутаються.
А, ну вони, я думаю, та як, як в минулій катці, в минулому ранглі просто з'їдуться собі. Зона та сама, подібна дуже. Як на першому ранглі, який ми сьогодні бачили.
Так, поки не стріляється ніхто.
От дивись, бо от команда, наприклад, три команди пікнули ліповку. От одна б команда собі вибрала Мільтопаве або Призон, або Шелтер і сиділа б собі в кайфі, зайняла б собі центральний кемп. А всі хочуть от Пікадо, е, боже, той, Починки, або там школа. І вони не в зоні вже, другу карту підряд. Тому мені здається, це не, не одні, не можна вважати, що центральний спот це найкращий, що тільки за нього треба битися.
Ну тут як повезе, бачиш. По-різному буває.
Ну, ти часто бачиш зону в починках? Я д-, майже ніколи.
Ну тут бачиш або наліво, або направо, або вверх, або вниз вона йде. Тут ж також треба вгадати.
Ну, це та, це правда. Що, типу, тобі все одно буде ближче робити ротацію.
Так, ти- тебе стрім іде чи ні? Мій. Скажи мені про стрім.
Так. Іде.
Добре, добре, бо мене щось таке глючить. Так, ну що я можу сказати? Команда Зібров буде зараз битися з чотириста п'ятдесятами на Ясній Поляні. Тут зараз команда Стейта буде на школі битися трішки, я думаю, вони поб'ються. І.
Ну, я думаю, вони не будуть битись.
Не думаєш, не буде. І, і дивани будуть битися з Мрією.
Ну, дивани вже тут. Е, кон...
Оці точно будуть битися.
Вони вже, вже підходить Михайло. Пішла стрільба. Гріється хаєшка.
Перший нок.
Ікслаки нокнули. Дуже файний хлоп, грали з ним в лобі. Сподобалось. Це, до речі, один із наших спонсорів. Задонатив сто євро. І сказав, розширь призові місця. Тому завдяки, завдяки цьому хлопу у нас більше призових місць.
Потужно.
І не тільки завдяки ньому, а завдяки всім тим, хто більше скидувався на лігу.
Як він промазав, ти це бачив?
Ні, я дивився за іншим. Так, ікс.
Ліч. Просто не заєгало в голову.
Дивимося за лічом. Ну, він накручує, але про нього вже знають. Дві, Дві блюшки.
Та, вже знають про нього.
Не доб'є, тому що він вже заресаний Ікслакі. Ставлю на мрію в цьому файті.
Ну, слава Богу, я ставлю тоді на диванів. Я думаю, дивани тут стащать.
<laughs> Ну, дивани мають більше досвіду в цій грі.
Перший нок.
Все-таки зарегало, та?
Це, цього разу заєгало, це за минулий.
Маліна Роса, плюсик. Один плюсик за, мо... за мою алкашку. Ніхто не хоче, щоб я пив. Добре, не буду пити. <laughs> Один плюсик.
А тут боти спаун хочуть е, щось дітю робити, мені здається. Їх тут двоє, команда їхня поїхала, вони лишились двоє.
Так, а команда Вусіка нокнула хомячка там, наскільки я бачу.
І тут вже...
Його зарісали?
Ні, там всі на ногах поки.
Всі на ногах. Так, а де ти казав Bot Alone Spawn? Щас гляну. А, отут якась драка, дивись.
Перестрілки вже починаються.
О, да, да. Bot Alone Spawn хоче битися з командою джі ті ю.
Ну, вони сідають на тачки і скіпають. Правильне рішення.
Так, тим часом у нас знову творчість в чаті. Зараз ми подивимося. джі ті ю, точність, сила братства, Сергій, Ботя, Діма, Свят. Кожен як солдат. Разом перемога, окремо легенди. Згіден. Згіден. Легенди ще які.
Два ноки по вусіка, по вусам тим часом, по Зіброву.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, там хомячки.
Але вже зрісались.
Команда чотириста п'ять.
Одного ріснули, але на low H P, немає аптек, я так розумію. Так, аптек нема.
Непогано.
Вусик ну, неприємно нокнувся, але йдуть його рісати.
Зараз, тому що відрізали трішки.
Але тут хом'як, хомячок. Не випустив їх з цієї бу- будки. А при- але він не знає. І ми вбиває диванів.
А хто ставив на мрію?
Тим часом.
Я ставив на мрію.
Ну, молодець.
<coughs> Закрили таку потужну команду. Команда Мрія непроста команда, я вам скажу.
чотириста п'ять. Втратили хомячка.
п'ятдесяті. <laughs>
Боже, чотириста тридцять, я вибачаюсь, це цілий час.
Та, та, та я, я, як я їх тільки наз... я, я їх називав і чотириста сорокові <laughs> минулий раз.
<laughs>
<laughs> чотириста п'ять, чотириста... Ой, там щось в Броджі ю а.
Ой, Сімпітернал.
Де воно? Чого мене не переключає? Ну і ладно.
Заїхали на свою горку знову.
Так, дивимось.
Пам'ятаю, в минулому ігровому дні вони теж сюди заїжджали.
А дивись. А Сем Пітернал, добрий вечір. Нокнутий. Маклей. Бачив?
Сплітом стали. До речі, так. Ну, все неприємно, але думаю, його реснуть. Їде Existent вже його ресати. А тут е- Гембіліон
Кавабунга. І ка- Кавабунга, дивись. Буде приймати. Не залетіло.
спалився. Ріклей. Ой, але дуже погано постріляв Генбеліон і нокається. Ріклейс. Ну, тут дуже погано постріляв. Е, Маклей ресається, але тут їде Воля Original. Але я думаю, займе перехрестя чи ні? Їдуть в них. Ні, не їдуть.
Ні, не, не їдуть.
Передумали.
Хоча могли б і закрити.
Могли.
Вікторіус нокає Тюркіса.
Я думаю, тут вони ще постоять, постріляють по ним.
Боже.
Смок летить і буде зараз сейвити тачку.
До Усіка чотириста п'ятдесятих приїхала Обречная і починає тут трішки вводити хаос.
Мінус Маклей.
Так, Маклея ще раз нокнули, да?
Маклея вже, мабуть, не реснуть. Хіба в нього до нього знову повернуться. А Незерокиси добивають джі ті ю.
Андезерокес повністю, да? Так, Маклей вбитий.
Двох, двох, двох тільки.
Я йду до Обречної дивитися. А ти дивись ще там, що є. чотириста п'ятдесятого Обречна вбиває.
Угу. Машини з Вікторіусами файтяться. Заїхали Вікторіуси. Чи це в Вікторіусів? Ні, Вікторіусів заїхали машини. Залишився, залишився один тінь, одна тінь, один тінь.
Кавабунга добиває Маклея. Плюсик. Оч... Поінт в копілочку.
Ну тут зараз це у- е, Зібров буде битися з Абречною. Та ти що, казіно нокає Абрека Стейда?
Окей.
А- Казіно нокає Абрека Стейда. Це пан Борис. Я думаю, зараз під нього підійдуть. Тому що.
Пропустив він механіка Стейда. Твій отчим припускає механіка Стейда, не побачив його в таймінг.
І це є помилка.
Стейд нокає Вусіка.
Треба лікуватися. Ну тут тяжко буде, тяжко буде з Зібровим.
Без хілів.
Тому що
Дуже тяжко буде.
їх вже чотири, Вусік но убитий. Із чотириста п'ятдесят залишився один. Я так розумію, що Абречний.
Думаю, він відсидиться і поїде єсити.
А тут є ресалка?
чотириста п'ятдесятий.
<clears throat> Можна зараз.
Так, є, є, є.
Так, ікла знизу біля мосту. Цим п'ятернали втрьох. Е, Бро Джі Джі О Джуніор. По ним настрілюють. Кавабунга має кіл, забрав с- Маклея. Тут команда Пекельна вечірка залишились вдвох. Тут команда Мрія, а поряд з ними команда Що серйозно. Віталь Про, диви, живий. Тобто не всіх джі ті ю закрили е, ці.
Так, я казав, що, що не всі.
Висадили Камаху.
Мінус Камаха.
<clears throat> Блін, ну Мрія це така темна конячка. Вони й минулий раз круто грали насправді.
Ну та, до речі, вони такі, не, не супер.
Так, пишуть, що лагає. Ну, щас я гляну статистику. Так, по статистиці має бути, ну, такої. <laughs> Таке собі. Що ми маємо на зараз? Ми маємо. А, ці відійшли, да? Де, де стейта команда? А, вона ось тут. Вони ще досі в, бл- в синій зоні відходять, тому що не бачу сенсу тут затримуватись. Команда Зіброва жива. По хілам у них все дуже погано. Взагалі погано, треба уходити звідси.
Ти тут? Тут. Алло, алло. Ні, не тут. Таке мене що ж робиться сьогодні. Ніколи такого не було. Щас перезапущу. Ну, цей воїн буде ресати свою команду. Будемо дивитися. Дискорду сьогодні погано. Погано, дуже погано. Блін, такого ніколи не було. Що це таке?
Щось з Діскордом.
Блін, це просто якесь.
Через вітер проїдуть стейди всі можливі.
Та хватить зі- зівати. Бо я засну щас.
Пробач, пробачте.
Так, давай дивитися, що ми маємо. джі ті ю Force живі. Тут е, хто це? Воля Original стріляється з енкриптами. Знизу ікла, які бачать джі ті ю Force. Мають інформацію. Бачать всіх. Хтось один може і не...
Пам'ятаєш, я тобі на першому Ангелі казав про яка буде зона, як я думаю. І вона такою не була.
Оця тебе?
От зараз, та, оце оця зона. Якщо наступний прок буде вверх, тоді це ця зона точно. І е, енкрипти просто в кайфі фул сидять.
Ти, ти вже цей.
Це тоді, коли в нас сішка заїхала, пам'ятаєш?
Угу. Ти вже повивчав всі зони? <laughs> Чи що?
Ні, ну коли багато граєш, ти плюс-мінус запам'ятовуєш зони, а вони ніби рандомні, але не до кінця. Маклея реснули якось, я не розумію, як вони це роблять. А, на наварепному Existence реснув Маклея, дає інфу по ротації. І Зібров вбиває, команда Зіброва добиває останнього Тецу чотириста п'ять. На цьому їхня гра сьогодні закінчилась. Ти тут, Богдан?
Так, так, я тут.
Так, добре. А тут Ікла заїжджають в Джуніорові G T U.
Так, дивлюсь за Кавабунгою. Маю. <clears throat> Маю, думаю, що він щас когось закриє тут. Але їх двоє лише. Їм буде тяжко. Ну, мені здається, там в команді джі ті ю дуже тяжко, бо їм накидують хаєшки з усіх сторін.
Ну, хаєшки не наносить урону, тому.
Сірі наносять, наносять.
Ой, все, все, наносять, вибачаюсь. Дві, одна ідеальна хаєшка від Психо. На мінус два.
Добиваю.
Чує, що щось гріється, відходить.
Кинули флеш йому. І вбиває останнього.
джі ті ю закрили.
Гарна, гарна командна гра.
Буткемп. Ви ще не збираєтесь на буткемп? Зберіться. <laughs>
<laughs>
Так, ну Кавабунга живий, два кіли має. Єдиний, хто тащить цю команду. Жалко, що в ком...
А тут Мрія і... Все серйозно починають свій fight. Другий раз.
Містер Муві
Розмін два в один.
добиває, має один кіл. Ресає свого. У Мрії один нок також вони ресають.
Хаєшка летить непогана.
Тут Андрій десь, подожди, де я? Мені треба назад. Так, тут Волю Оріджин.
Андрій займає камінь.
Диви, е, е, Вікторіуси влітають в Волю Оріджинал. Нокають одного, вбивають.
Нахуй другого.
Ще про...
Один Андрій, вони їх вайпають.
Просто. Все, да? Закрили. Ну це.
На яйцях просто прийшли і вбила. Тут Андерсонроки підходять на fight до Мрії. Не встигає ряснути лук Лакі. Містер Муві.
Зато.
Fight у нього зараз.
Зато ми встигли, встигли засняти той fight, ну то було просто шалено. О, це він, типу, заліз і так з двох кульок, та ти що? Ну тут Under the Rockets вже.
Андерзероки вже та підтягнулися.
Я думаю, тут уже мрію не спасе нічого. Це просто даю два відсотки, що вони це, це вивезуть. Хоча щас я скажу.
Ну я вірю в них. А, ну все.
Ні, уже перший нок.
Тут е, не зрозуміло, по кому він стріляв, бо він.
Заварний.
Вітаю тут. Все, Андерзероки вбивають.
Зак... Закривають, закривають мрію. <clears throat> Так, що тут робиться? Тут е, вусік нокнутий. Це, походу, вони б'ються з Семпітерналами.
Ресались.
Дивиш, де що робить?
Вони ресались.
А, ресались, поняв.
Вони full голі. Вікторіуси зайняли хороший кемп, але в них два ноки якимось чином.
Ікла, мабуть, настрілюють.
Та, мабуть.
Ну, казіно уходить. Семпітернали тут роз, розібрали. <clears throat> Тут ще є Бро Джі Джі О Junior.
Ну, їх буде витискати зону.
двадцять два п'ятдесят. Сьогодні ще нормально закінчимо. Чую.
Пекельна вечірка. Заїжджає в Мільту.
А тут є Семпітернал і Бро Джі Джі О Junior.
Семпітерналам треба рухатись, треба думати, що їм робити далі. Давати якийсь нок по джуніорам і перебігати дорогу. Щось таке, мабуть.
Казіно буде грати на плейсмент, тому що вже нічого йому не світить. Скільки у них? Два кіли, ну таке. І е, по Вікторіусам настрілюють з двох сторін. Фонес, я так розумію, прочекав цю сторону, побачив боти лаун спаун і пішов назад. <laughs> Нема тут що ловити, окрім по мордяці. Ставочки, ставочки, пане Авар, які ставочки? Диви, в нас є боти Лаун Спаун команда. Є команда Ікла, Семпітернал, Броджіо Джуніор, Пекельна вечірка, Вусік команді один, Вікторіус. Так, я ще тут? Я ще тут, слава Богу.
Так, так, тут, тут. Ну і ось та, це та зона, про яку я казав.
Вікторіус. А вони, а вони типу повторюються, да? Вони не, не, не full random ці зони.
Ну, є певний скрипт.
Поняв.
Вони не, не прям ідеальні, повторюються, але є скрипт, по, по яким ти можеш плюс-мінус розуміти.
Ти поняв? Ти поняв, що зробила ця команда? Команда Under the Rockets просто розвалила команду Стейда.
Просто знищили.
В чаті напишіть, як там Стейд розвалює команди. Ні, тут команда Under the Rockets розвалює. Скріньте. Команда Стейда п'ять кілів.
А тут же. Тут же симпітинали перебігли дорогу, їх пустили, просто їх ніхто не дивився. Це помилка, на пам'ять, мабуть, байтив на себе. Тут троє двоє вже перебігли, третій йде за ними. Зараз починають чекати джуніори.
А, але Памі ще не випустили.
Але пам'ять не треба, йому треба сидіти, байтити на себе.
А вон...
Ікла ловлять нок, але вже рєснулись.
Боти Лаун Спаун.
Відпові... Відповідають ноком.
Так само. Ну я вболіваю за Under the Rockets. Тому що...
А я за Вікторіусів.
За Victorious.
Тому що вони зараз на нашому місці, коли ми там були. Але вже сішки не заїде в них, я сподіваюсь.
Блін, ну Under the Rockets дуже круто. Дві перші карти вони взяли. І зараз візьмуть цю карту. Семпітернали сьогодні грають невпевнено, я би так сказав.
Ой, яка річ від Хекса. І другого. Ні.
У Хекс має потужну зброю.
Все, вже всі четверо тут. І я думаю, джуніори вже програли цю, цей fight, якщо чесно.
Не списуй з рахунків старого Кавабунгу. Цей воїн може показати, де раки зимують.
Дивимось.
Бо Спавнолон заїхали в грибок. Живуть поки.
Давай, Кавабунга. Підняти ще ти за Кавабунгу в чаті. Ні, кав...
Мінус Кавабунга.
Кавабунгу нокнули.
Залишається останній воїн.
Все, пішов пуш, Памі тут буде його пушити. Зараз розвіється смок. Так, а що в нас ще є? Ну тут по, по цьому воїну все зрозуміло.
Поки що всі стріляються.
Залітають вдвох. Зносять без шансів.
І все. Ну так, тут без шансу.
Нуль шансів.
У мене знову краш.
<clears throat> А я тобі шарю, шарю, да? Де, то де?
Та, та, але в мене чомусь показує трансляцію призупинену.
Поняв. Зараз. Сьогодні щось неймовірне по, по лагам.
Я перезаходжу поки.
Так, я, я, я тобі зашарю.
А, Дудос, мабуть, якийсь.
Не знаю, можливо.
Угу.
Ну, в мене просто Unreal, що робиться. Чесно.
Хекс дає другий раз нокає з Ісі.
Ну тут твої фаворити настрілюють по іклам дуже сильно. М-
Ну, от я кажу, це та сама зона, в яку ми грали.
Мають шість кілів. Але ікла якось умудряється пере... перебігти тут дорогу. По ним, я так розумію, Семпітернали настрілюють? Ні, не по ним. Вони по Under the Rockets. А, ти тут?
Так.
Добре. Чат, як думаєте, хто переможе цю карту? Чат супер неактивний. От коли була якась срачка в чаті у нас в Дискорді, то, то ви були супер активні. Наваліть трохи активу, будь ласка. Не будьте як заморожені. А там же ж сидить вісімдесят дві людини.
Ну тут проблема в затримці.
Ну так, так, але ж вони все рівно це почують в цей момент стріма. Так, ну що там?
Ну, в сенсі, що вони не можуть спілкуватися і обговорювати з нами той самий момент, тому вони не такі активні.
Ну диви, ми показуємо цей момент, і вони також бачать цей момент. І вони можуть відповідати так само на цей момент, в той самий момент, коли я це кажу, і ми це бачимо, поняв? <laughs> І...
Ну, то і так не цікаво.
Ці- цікаво.
Так, ну і все, андезйоки це закінчились.
Ні, Bot Alone Spawn закінчився, а Андезер...
Ой, так, андезйоки це закінчили, точніше.
А там ікла дуже сильно понаб... побили е, цих.
Два ноки в Вікторіусів.
Так.
Сильно тече Дестіна.
Це дівчинка, до речі.
Треба ресати, але щось не спішать тімейти. Все ресають, все добре. Але бачать. Помагають е, європейці одні іншим. Вусік ще й зібрав, точніше, казино нокає одного з пекельної вечірки, і все, пекельна вечірка закінчується. Там підтринали.
Це...
Як будуть виходити з цього замісу? Ікла, ікла трупи тут, мені здається, тут вже нуль шансів їм вижити, по ним три команди стріляє.
Другий нок у Ікл.
Хіба Іксфони витягне базуку або якусь, не знаю, танк і знищить будинок весь.
Н- Ні, нічого він же не витягне.
Це єдине, що, його, що їх врятує.
Там уже він нічого не витягне. Хіб... Хіба що зайде в placement, але як я не бачу тут. М-
Ну, в нього щит є, він за щитом живе. Але щит знищують.
Щит не безкінечний.
Так.
Все, все. З- за- закривають.
І все.
Ну, диви, Вікторіус грає сьогодні доволі сильно. Треба подивитися, чи не про.
Так, гарні ігри в них.
Хто в них там? Треба подивитися, хто в них був і хто в них помінявся. <laughs> Чи є нові воїни? Бо щось так грають прям дуже сильно. Under the Rockets, ті, та команда, за кого я вболіваю, має дванадцять кілів. Вікторіус вісім кілів, Sempiternal сім. І ще є команда Encrypt п'ять кілів. Ну ти що, фінал буде дуже потужний, дивимось. <coughs> Чотири сильні команди. Лише Sempiternal втрьох, да? Да. Вікторіус нокнутий. Уже європейці не допомагають друг другу. Так, ти тут? <laughs>
Так, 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 да, я тут.
Добре. <laughs>
Викликають Б Т Р.
Ого. Це буде весело.
Але мені здається, вони не встигнуть його забрати. Зона вже йде.
Одна хвилина, можливо, ну. Не знаю.
Зона вже пішла, я думаю, ні, вони не встигнуть. Нок по Саніну. Він за зоною, його вже не єснуть.
Втрьох виходить.
Ні, йдуть, йдуть єсати.
Ну, дуже погана позиція Under the Rockets, їм буде тяжко тут. Тому що дивляться їх Семпітернали, диви, як Ріклес красиво грає, закриває щитом одну сторону і буде настрілювати по Under the Rockets. Всі мають щити.
Семпітернали вперед, пишуть в чаті. Такого я ще не бачу, щоб Семпітерналі <laughs> підтримували. Ну.
<laughs> А тут виходять е, енкрипти і вже дають два ноки по... Точніше, ноки доїдають.
Ні, все. Under the Rockets їм буде дуже боляче. Тому що з одної сторони Енкрипти, з другої Семпітернали, і тут Вікторіуси вже також під, підтягуються під Семпітерналів.
Але Семпітернали теж будуть е, стріляти і по енкриптам.
Будуть. Семпітернали залишились вдвох.
Немає хілів.
Саніно нокає.
Два ноки.
Три ноки.
Третій нок.
Боже мій, Саніно про...
Але
Нокають Саніно. Але його можна підняти. Його потрібно підняти, але на цій перебіжці може і померти цей воїн. Заварний. Треба підняти, бо такого воїна треба шанувати. Семпітернали вперед, вперед, вперед. Ой-ой-ой, смоки то роздвіються.
Вікторіуси підходять до енкриптів.
Ну, енкрипти щось тут не, не особо спішать.
Вікторіуси ще живуть навіть.
Так. Один. А, диви, один залишився Семпітерн.
Семпітернал один лишився.
Енкрипти вже не живуть. Де...
Мінус енкрипт. Саніною зрісали все-таки.
<coughs> Закрили Семпітерналі.
І все, залишилося два в три. Вікторіуси.
Ну, моя команда і твоя команда.
Чи до-
<laughs> Ці...
Та, до речі, Кабум з П дев'яносто, це сильний аргумент.
Кавабунга пише: нас любили всі, хто хотів. Ну, так, так. Було таке.
<laughs> Ми вас любимо.
Боль. Ми вас любимо. <laughs>
Закидуються флешки і йде пуш. Все, я думаю, тут без шансів. Він не бачить лежачого. Не побачив Саніну, який лежав. І все, перемога для Вікторіусів. Дуже гарно відіграли весь день і в кінці зафіналили топ один п'ятнадцять кілів. Молодці.
Дуже сильно. Цього разу зіграли дуже сильно.
Набагато краще, ніж минулий день. Твій.
Under the Rockets також п'ятнадцять кілів, Семпітернал дев'ять, Енкрипти шість, Ікла чотири. Пекельна вечірка один, Зібров три кіли, три поінти. Броджі Джі ю а два поінти, Кавабунга. Кавабунга, передаємо тобі привіт в чаті. Молодці.